Мир для України. У світі вже існує з десяток варіантів: китайський, російський, угорський. Чому на Заході, пропонуючи Україні мир за корейським сценарієм, приховують негативні наслідки не тільки для Кореї, а й для всього світу? А для Кремля це добре знайомий сценарій, в якому Москва, як мінімум, не програла. Україна не Корея. Книгу із такою назвою міг би видати президент Володимир Зеленський у відповідь на пропозиції закінчити війну з Росією за так званим корейським сценарієм. Гравці у геополітику у своїх пропозиціях свідомо чи несвідомо ігнорують те, що дві війни майже не мають нічого спільного. Тут і різна залученість світової спільноти, історичний контекст та і учасники цих двох воєн. Тож чи можна порівняти війну в Кореї з російською агресією проти України? Розділити Корею навпіл СРСР та США домовились одразу після перемоги над Гітлером на Потсдамській конференції у 1945-му, де вирішували, окрім майбутнього Німеччини та нового мироустрою, ще план з розгрому Японії. Поділити зони окупації вирішили згодом. Формулу «нічого про Корею без Кореї» тоді ще не вигадали. Та й Корею, яка була десятки років під окупацією японців, ніхто не думав і питати, не було у кого. Але погодьтеся, така формула мала б корейцям сподобатись. Розгром японської армії розпочався з двох напрямків. З півночі сталінські війська займали свою зону, з півдня – американці. Сталін був незадоволений більшими, ніж очікувались успіхами армії США. Тому запропонував вирішити, де саме буде поділена Корея. Вирішили по 38-й паралелі. Проте Москва не гаяла часу. Зайнявши свою зону на півночі, утворила там Корейську Народно-Демократичну Республіку. Але Сталін не хотів ділитись з кимось Кореєю, як це довелося робити у Німеччині. Проте розпочинати бойові дії не поспішав. Він чекав на свою ядерну бомбу. Така пересторога з його боку була абсолютно виправданою. У розпал бойових дій американські генерали наполягали на тому, аби використати ядерну зброю і вивести з гри Китай. Проте вони не знайшли підтримки у президента Сполучених Штатів, демократа Гаррі Трумена, який вже тоді боявся ядерного протистояння з Радянським Союзом. Отже, у 1950 році, за рік після вдалих випробувань радянської ядерної зброї, у Пхеньяні отримали команду з Кремля «Вперед». Молода і амбітна Організація Об'єднаних Націй спробувала придушити комуністичну агресію Кіма у зародку. Радбезу ООН знадобились лічені години задля того, аби ухвалити резолюцію, яка надавала мандат на введення до Кореї миротворців з 16 країн на чолі з американською армією.
Радянський Союз ще не навчився правильно використовувати право вето у Радбезі ООН, і тому під час голосування за резолюцію просто її бойкотував. Війна тривала 3 роки, за які південь і північ досягали значних успіхів і підступалися до обох столиць – Пхеньяну та Сеулу. Американці, як головна сила військ ООН, за крок від поразки півдня відбили наступ комуністів на Пусан. А півмільйона китайських добровольців Мао Цзедуна запобігли розгрому влади комуністів на півночі. Загалом у конфлікті, в якому одночасно брало участь понад мільйон вояків з кожної сторони, було втрачено понад 4 мільйони життів, з яких щонайменше половина були цивільними. Війна закінчилась майже одразу після смерті Сталіна. І у Москві, і у Вашингтоні не мали можливості та й бажання її продовжувати. США вже втратили кількасот тисяч своїх солдат, а Радянський Союз, який офіційно визнав участь у війні тільки за 20 років, традиційно рахував лише втрачені літаки і загиблих пілотів. Тому сторони вирішили повернутись до того, з чого починали 3 роки тому, з так званої 38-ї паралелі. Від часу припинення вогню на 38-й паралелі і до сьогодні у Кремлі змінилося 7 господарів. Зник у пороху історії Радянський Союз, людство побувало на місяці, створило електромобіль та штучний інтелект, а кордон, який розділяє Корею, не посунувся ні на метр. Сьогодні, коли на Заході говорять, що головна перемога України полягає у тому, аби ми зберегли свою державність, то, очевидно, вони дуже тішаться з цього корейського сценарію, де вже впродовж 70 років існує не одна, а цілих дві Кореї, одну з яких можна описати трьома словами – злидні, голод і концтабір. Чи задоволений таким результатом Захід? Питання, зрозуміло, риторичне.